Потом по-английски, и я записываю английский ляп на доске.
Проект із вивчення англійської під керівництвом досвідченого репетитора Станіслава Дугіна стартував на телеканалі у січні.
Смотрим, обсуждаем, если есть ошибки, ну и так далее.
З тих пір минуло два сезони пізнавальної програми.
Пожалуйста. Итак, то есть там у нас по цифре 1, 2 предложения, пожалуйста.
Іноземній мові навчили 10 сумчан у телестудії
Сначала.
Am a friend, he is doctor.
і безліч біля екранів. Новий сезон, нові умови участі та нова техніка навчання.
Итак, записываю.
Это совместное обучение языку детей вместе с их родителями. То есть здесь это ученики первых, вторых, третьих классов, вот, как раз которые, <clears throat> ну, скажем, даже предпочтение вторым именно третьим классам, которые только начали изучать язык. Тут как бы есть и социальный аспект, когда родители вместе с детьми проводят больше времени, занимаясь именно обучением языку, вот, и вообще проводя именно время вместе.
A brother.
Курс із вивчення іноземної у третьому сезоні розрахований на 12 уроків.
I have a
Досвід навчання сімейних тандемів у викладача Станіслава Дугіна вже є. Говорить, такий метод дає гарні плоди.
ну, такой звук.
Но там, ну, невероятная атмосфера на уроках, потому что это и дети, и родители, и они разные. И я даже сам не знаю, как это получается. Я обращаюсь и к детям, и к родителям периодически. То есть это, ну, очень интересно. Они все это делают вместе, потом выполняют домашние задания.
Для нашого ж телеканалу «Вивчаємо англійську разом» і важливий соціальний проєкт, і значне розширення глядацької аудиторії.
То есть played, совершенно верно. Yes, правильно прочитали. Итак, я вам буду писать очень простые.
Тож керівництво говорить, мають намір і надалі підтримувати ініціативу вивчення іноземних мов, у майбутньому залучаючи ще більше учнів.
Давайте напишем еще один. Не нашла. На самом деле.
Я надеюсь, что в дальнейшем после наших реформ в формат общественного телевидения мы как бы улучшим свою материальную базу и, возможно, тогда мы уже можем иметь как бы больше людей.
За результатами проєкту, поділилися організатори, вийде новий самовчитель. Також у перспективі відкриття школи іноземних мов Станіслава Дугіна. Для участі ж у третьому сезоні проєкту дитина разом з одним із батьків мають заповнити анкету на сайті нашої телерадіокомпанії tv.sumy.ua і потім пройти разом кастинг. У результаті на телеуроки відберуть три пари батьків і дітей, а глядачі, як завжди, зможуть вчитися разом з героями вдома біля екранів, адже всі вправи можна буде знайти на сайті телекомпанії. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.